Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Віками подвижники різних систем ішли до цього стану кожен у своєму напрямку. Йоги через все, розвиваючись назустріч цій силі, християнські подвижники-аскети через ніщо, упокорюючи, усмиряючи себе, щоб злитися з великим Отцем у дусі. Ми ж ідемо через повну беззаперечну віддачу силі аж до віддачі вибору. Якщо ти зробив головний вибір Бога, значить усе решта він звершить у тобі сам. Але право вибору віддається останнім. Якщо страсна, повна жадань людина дозволить проявитися в собі енергії тонкого світу без перешкод, вона притягне до свого внутрішнього бруду низькочастотні енергії і викличе на поверхню силу великого руйнування. Таке часто буває в наші дні під час спонтанного відкриття астрального каналу без усвідомлення того, що відбувається. Після стресів, сп'яніння, вживання наркотиків, опромінення в сильних радіоактивних зонах. Коли ж вихід сили відбувається з учнями в моїй школі, вони бувають завчасно підготовлені до цього стану, тому що з перших лекцій знають природу цього явища. Навіть якщо людина не очищена повністю, сила виштовхує із каналів організму своєю міццю весь енергетичний бруд, до речі, разом з багатьма хронічними захворюваннями. Після повного звільнення губиться уявлення про те, де назад, де вперед, де рух, де спокій. Відбувається повне злиття протилежних понять. Людина вже не турбується про те, що вона може щось не встигнути, не зрозуміти, упустити. Усі дії відбуваються спонтанно, нічого не планується. Коли людина досягає такого стану, усі духовні джерела стають не підручниками шляху, як раніше, а лише матеріалом, який підтверджує, що сталося з людиною. Подвижник, який звільнився, знаходить себе у ведах, у Корані, у підручниках суфіїв, у тантристів, у старому й новому заповітах. Він розуміє, що різні образні системи не виключають, а доповнюють одна одну, передаючи велику естафету від примітивних форм до досконалості. Те, що для непосвяченої західної людини все ще є чудом, на Сході відоме з давніх давен. Західне суспільство ще перебуває у стадії маятника.